Українцям українське кіно. Про це говорять усі, кому не лінь, проте лише одиниці разом із пошуком натхнення знаходять і кошти на створення фільмів. «Тіні незабутих предків» – яскравий тому доказ. Режисер Любомир Левицький працював над рекламними роликами, кліпами та фільмом «Штольня». У минулому році почав знімати український трилер «Тіні незабутих предків», який за перший вікенд показу у кінотеатрах став найкасовішим, випередивши усі іноземні фільми. Бюджет кінострічки «Тіні незабутих предків» склав майже мільйон доларів. Це виключно українські кошти.
Я мав змогу е, працювати без якихось там підозр, що мені там не вистачить коштів чи щось. Ми чітко, чітко раціонально використовували бюджет. Признаюсь чесно, е, бюджет фільму дуже маленький, так як е, його е, візуально це кіно е, коштує в три рази більше. Тобто, якщо б його знімала Росія, то він би коштував близько трьох-чотирьох мільйонів доларів.
У центрі подій фільму – студенти, їхнє життя під загрозою, і допомогти може лише мольфар і, звичайно, що кохання. Любомир Левицький, обираючи акторів для фільму, в першу чергу хотів відкрити нові імена в кінематографі. Всього у кастингу взяли участь майже дванадцять тисяч юних акторів. Зрештою, обрали найкращих. Дмитро Ступка пройшов кастинг у кінострічку «Тіні незабутих предків» з другої спроби. Акторові не властива роль студента-відмінника, проте працювати над таким образом було нескладно.
Я е, читав сценарій і вірив в ті обставини, які відбуваються там. Ми розмовляли про це з режисером, і він мені казав, там, на кого там зверни увагу. А ми довго говорили, який це персонаж. Ну, якось само собою склалося.
Кінострічку знімали сімдесят два дні. Локації для зйомок вибрали в Україні – це Чернівці та Карпати. Акторам та й усій знімальній групі довелося побігати гірською місцевістю. Окрім важкості із добиранням до місць зйомок, ще важче було врегулювати любовні та дружні стосунки акторів, які встигли зародитися на знімальному майданчику.
І ми склалися всі таким чином, як пазлик, тому що і в нас не, не буває конфліктів, ми якщо жартуємо один з одного, то тільки один з одного, і це переливається в якісь просто неймовірні жарти.
Наразі фільм «Тіні незабутих предків» готують до прокату у Польщі, Росії та навіть у Америці. Про продовження українського трилеру його творці поки не думають, хоча запевняють, якщо «Тіні незабутих предків два» зніматимуть, то це буде утричі краще. Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.